Національної, Головного офісу Національної поліції України. У нас створюється, ви знаєте, що створений департамент боротьби з наркозлочинністю. Значить, цей департамент на території області у нас буде діяти вісімнадцять працівників. На, на даний час тільки двоє є такі, що будуть вже призначені в цей, в цей підрозділ. Формується цей підрозділ. Інший департамент по боротьбі з економічною злочинністю також на території області у нас буде діяти близько сімдесяти чоловік з цього департаменту. Також вони не будуть підпорядковуватися керівнику Національної поліції в Тернопільській області. Це буде незалежний підрозділ, який буде займатися якраз захистом економіки держави, захистом економіки юридичних осіб, економічного стану юридичних осіб, де, щодо яких було вчинено кримінальне правопорушення. Крім цього, для, скажімо так, зменшення якогось корупційного елементу, зменшення залежності на території, прийнято рішення про те, що теперішні МРЕВ, а майбутні в центри обслуговування населення також будуть підпорядковуватися вже на сьогоднішній день, підпорядковуватися напряму Києву. І думаю, що з цього буде теж якийсь позитив. Окремо виведено на пряме підпорядкування експертно-криміналістичний центр. У нас не буде питань виникати, що один експерт виїжджає на місце події, той же ж експерт робить експертизу. Зараз в слідчі підрозділи введені посади криміналістів, спеціалістів-криміналістів, інспекторів-криміналістів, які будуть разом з слідчими працювати на місці події, фіксувати ці сліди злочину на місці події і вже будуть користуватися послугами цього експертного центру. У нас в Тернополі досить серйозна база експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес, ви знаєте, вона знаходиться напроти психлікарні на об'їзній. Що вам ще розказати такого?